Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі. Ми продовжуємо говорити про мирні переговори щодо завершення війни Російської Федерації проти України. Зараз більш докладно будемо розглядати позицію Європи. А нагадаю вам про ще один вкрай важливий збір. Підрозділи бригади «Рубіж», який тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобусу, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці цілі збираємо 400 тисяч гривень. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на YouTube Радіо НВ. Ну а на прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава!
Маємо публікацію від Axios про те, що Сполучені Штати намагаються віддалити Зеленського від лідерів ЄС, аби ефективніше тиснути на нього. Маємо свіжу публікацію від The Washington Post. Звертається увага на заяву Володимира Зеленського про те, що Україна не поступиться своїми територіями. Нагадує видання, що це одна із ключових вимог країни-агресорки Росії, яку американський лідер Трамп включив до мирного плану із припинення війни. І пише The Washington Post про те, що це може свідчити про крах цього плану, саме американського плану, плану Трампа. Це не зовсім так, не зовсім американський план, як ми пам'ятаємо. Тим не менше, Трамп може це сприймати як особисту образу і може, да, подумати про те, що цей план зараз рушиться, просто руйнується. Скажіть, будь ласка, як на цьому фоні виглядає позиція Європи? Пам'ятаємо, що президент Зеленський днями відвідав Велику Британію, спілкувався там з європейськими лідерами, побував у Брюсселі, намагався переконати керівництво Бельгії дозволити використовувати заморожені російські активи на користь Україні. Нині переговори в Римі і Ватикані. Чи готова Європа об'єднуватися, пропонувати свій спільний, це дуже важливо, спільний з Україною вихід із ситуації?
На жаль, ми бачимо, що сміливість Європи, вона проявляється тільки в гаслах тих інституцій, які створює Еммануель Макрон, але при цьому яка не має жодного впливу на реальний перебіг подій. От якраз перед нашим ефіром спілкувався з одним західним журналістом, який представляє дуже поважне видання, і він мені розповів історію, що його джерело в Білому домі, от вони зідзвонювались після вчорашніх оцих прес-конференцій, на яких були і Урсула фон дер Ляєн, і Макрон, і багато інших європейських лідерів, той самий Мерц. І от американець, який працює на Трампа, він начебто дуже співчуває Європі, але от дивлячись на їх слабкість, навіть він підкреслив те, що, напевно, вони заслуговують на таке ставлення і на такі пункти, які прописані, ну, наприклад, в американській національній стратегії по безпеці. Європа, вона, знаєте, багато в чому нагадує, от як ми бачили, знаєте, кадри, коли Тварин забирають з зоопарків і потім випускають в дику природу, а вони просто не можуть зрозуміти своїм розумом, яким чином треба жити незалежно від того, хто колись тебе хтось утримує. От європейці дуже нагадують подібну історію. Трамп і Джей Ді Венс. Згадайте, коли на Мюнхенську конференцію віце-президент американський приїжджав, він прямим текстом говорив: станьте суб'єктними, почніть шукати свій власний шлях, задумайтесь над безпекою. Пройшов майже рік. А як ми бачимо, європейський віз, він, на жаль, і досі там. Немає жодних стратегічних рішень. От я люблю пригадувати в ефірах обіцянку французького президента ще в кінці серпня про те, що от-от буде представлений європейський безпековий план для України та й, в принципі, нам для всього континенту. Не просто ж так президентка Єврокомісії каже, що ми це Україна, це там перша лінія оборони Європи. От, але, ви знаєте, проблема в тому, що європейці от в цю лінію оборони інвестують так само погано, як всякі там мідаси в українські укріплення. Багато говорять, розповідають, якісь там бюджети виділяють, але результату дуже мало. От так само безпековий.
Ну, слухайте, але ж зброю закуповують, да, в основному країни Європи зараз зброю закуповують для України в Сполучених Штатів, нам її передають.
Закуповують, але давайте подивимось на сухі цифри. От що Трамп сказав, що я українцям більше грошей не даю. Байден дав 350 мільярдів, а я дав 400 мільйонів. І тепер дивимось, скільки європейці дають в рамках ініціативи PURL. Хтось дає 500 мільйонів, хтось дає 1 мільярд. Ну, якщо там загальна сума під 10 мільярдів назбиралась, це вже непогано. А зрозуміло, що Росія витрачає сотні мільярдів кожного року, і в них це фінансування стабільне. А ми живемо, знаєте, від можливості до можливості. Так от, закінчуючи попередню думку, Макрон обіцяв безпековий план. Його нема. Ми вже топчемось на місці який рік з оцим репараційним кредитом. Ну, спочатку мали передавати заморожені російські активи, ні, не можемо, боїмося. Давайте зробимо з цих грошей кредит. Так само не можемо. Пошук якогось рішення серед європейців, він виглядає, знаєте, як намагання розгадати ребус з суттєво викривленими когнитивними можливостями. Ну, просто в них це не виходить. Вони начебто і намагаються, шукають підходи, зустрічаються, про щось говорять, але от інструментарію інтелектуального в них на це не вистачає. І це є найбільшою проблемою. От Axios мене, звісно, дивує своїми такими свіжими заголовками, що тисне. Так тисне вже рік, нічого нового в цього нема. Але Україна намагається спиратися на європейців. І європейцям самим потрібна Україна, тому що їм американці кажуть, ми вас захищати не будемо.
Хочете, спробуйте об'єднатися з українцями, вони хоча б воювати вміють, на відміну від вас. Але от поки що якогось рішення не знайдено. І це, звісно, послаблює українську позицію. Якщо швидше ухвалювалось рішення, якщо б от, умовно, репараційний кредит там на 100, на 140 мільярдів чи на 190 взяли і передали, посилило б це б наші позиції в переговорах? Посилило. Чи зменшило б це тиск, можливості тиснути американців на Україну? Звісно, що могло б. Згадайте пакет переозброєння, який обіцяла та сама Урсула фон дер Ляєн ще в березні поточного року. 800 мільярдів на те, аби Європа знову стала сильною. Скільки з цих мільярдів пішло на Україну? Скільки, в принципі, на який відсоток європейська оборонна промисловість виросла? Я бачив останню статистику, щось там на 2,4%. Ну це смішно. І звісно, що перед такою слабкою позицією на континенті росіяни просто танцюють, п'ють шампанське і чекають, поки от така інертна позиція з боку європейців доведе Трампа до якогось психозу, він взагалі відмовиться там від будь-яких контактів, і тоді можна буде говорити про реставрацію Радянського Союзу вже відкрито, а не тільки в кремлівських планах, які там йому СЗРники готують.
Угу. Слухайте, а щодо переговорного треку, скажіть, якщо продовжувати спробу домовитися із Трампом, на чому зараз може базуватися ця ідея? Чи вдасться, чи можна ще, чи є шанс знайти спільний знаменник? Я маю на увазі Сполученим Штатам, Європі і, звісно, щоб в таких переговорах, великих переговорах брала участь Україна.
Знаєте, в будь-яких перемовинах, коли треба досягнути результату, необхідно, щоб було бажання. А в нас виходить так, що Україна щось намагається донести, Україна продукує позицію, європейці намагаються сховатися в жито, аби не ухвалювати якихось важливих рішень, тому що в них внутрішня дестабілізація і криза самосприйняття. І є Трамп, який прямим текстом лупить те, що політика ізоляції для нас все, гроші будемо тільки продавати, світовим поліцейським більше бути не хочемо. Тому складно. Трамп від нас частково залежний. Чим? Тому що надавав величезну кількість обіцянок, за які з нього питають всередині Сполучених Штатів. В нього питають журналісти, частина громадян, і, в принципі, там останні дослідження показують, що 60% навіть республіканської аудиторії хочуть, щоб американський президент Україну підтримував, а не топив. Правда, до нього це поки що не доходить. І очевидно, що вибори, які будуть в наступному році, демократи і внутрішня партійна опозиція буде використовувати проти американського президента, який бравадно заявляв, що треба доба, і він про все домовиться. Рік пройшов, результат поки що нульовий. Тому от найбільша залежність Трампа в цих перемовинах від нас, якраз якщо йому не вдається, то це значно б'є по його позиціях, які, давайте говорити чесно, і без того шатаються. Саме через це ми чуємо оці доволі інфантильні дитячі заяви. То вийшов Дональд Трамп молодший, його син каже, ну батько може втомитися, вийде з перемовин дуже швидко. Потім виходить Вітакер, посол Сполучених Штатів при ООН, і повторює цю тезу. Ну, вона нам демонструє оцей начебто тиск, начебто бажання Трампа домовитись, але в той же самий момент показує, що в нього і невеликий люфт для маневру. Звісно, ми розуміємо, що з однієї сторони є погроза, що він перестане продавати Україні зброю в рамках от ініціативи, яку ми з вами згадували під назвою PURL. Може, потенційно так, але як це мечиться з його заявами про те, що він заробляє гроші, те, що він приводить інвестиції в американську оборонку? Ніяк. І плюс лобісти, які сидять там навколо нього з компанії, умовно, там Боїнга, Lockheed Martin і інших військових гігантів, військово-промислових гігантів США, вони так само спитають з американського президента: ми ж все-таки давали вам гроші на виборчу кампанію, а як ви так робите, що ви нам не передаєте? Друге, от з розвідданими, деякі експерти військові кажуть, що буде навіть більш відчутно. Але це так само б'є по позиціях США в рамках співробітництва з світовими розвідками, з партнерами. Так, він на це там особливо не зважає, але є і той самий пресловутий Deep State, який розуміє, що потенційно насувається величезний конфлікт з Китаєм. Як от зараз, кидаючи на призволяще Україну і європейців, потім Америка буде в рамках того самого НАТО вимагати від британців, німців чи французів, щоб вони там відправляли війська умовно в Південно-Східну Азію. Ну, складно це уявити. В принципі, як на мене, це найбільша стратегічна помилка американського президента, от це його спроба ізолюватися. Чому? Тому що якщо Європа все ж таки зробить крок вперед і виконає те, що від неї Сполучені Штати вимагають, то цей зв'язок, який 80 років формувався, доволі аб'юзивних і залежних стосунків по лінії Вашингтона і Брюсселя, він обірветься. І Європі тоді Сполучені Штати не будуть потрібні. І тоді вже диви, наскільки буде йому непросто використовувати оці маніпуляції щодо безпеки, економіки і дрейф Європи, умовно, в сторону Китаю. Взагалі ніхто не зможе так легко відкинути, як зараз, коли дзвонять з Вашингтону і кажуть, ні, оці товари ви купляти не будете, або отут треба ввести тарифи, або там хоча б про них поговорити. Не буде цього впливу, і США дійсно з світового гегемона перетвориться на державу, яка острівну державу, яка знаходиться десь далеко і має доволі опосередкований вплив на глобальні процеси.
Угу. А давайте про переговори в Лондоні більш докладно поговоримо. Нагадаю, Володимир Зеленський зустрічався з європейськими лідерами і з Кіром Стармером, прем'єром Великої Британії, і з Еммануелем Макроном, президентом Франції, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом.
Яскраві заяви ми почули. Усе, що стосується України, має вирішуватися Україною. І раніше чули це, до речі. Дякуємо за таку позицію, але як це підкреслюється, да, на практиці, як це діє. На руках у коаліції багато козирів, також почули це вже від Макрона. Ну так, а про що домовились в Лондоні? Чи не треба зараз ставити такі запитання? <laughs> Воно просто стає риторичним.
<laughs> Ну, дійсно, це є великою проблемою для нас. Чому? Тому що Зеленський їхав з надією, що зустріч в Лондоні, і її так, в принципі, і презентували. В багатьох медіа писали про те, що визначальна, вирішальна, формуюча. А європейці знову продемонстрували свою неготовність відповідати тим викликам, які сьогодні існують. Ні, не напрацювали рішень ні по репараційному кредиту, ні по якійсь спільній політичній позиції. Ну, навіть не представлено безпековий план. От це виглядає доволі абсурдно, тому що виходить Стармер, виходить Макрон чи Мерц, і вони кажуть, ми не згодні з тією позицією, яку сьогодні просувають Сполучені Штати. Так, там хтось його публічно називає мирний план американського президента, але всі ж ми знаємо, що це російські каракулі, які були перекладені криво і косо в GPT-чаті. Але досі не напрацьовано спільного бачення, яка ж тоді наша європейська позиція, про які, що ми будемо відстоювати, які позиції для нас принципові, а які ні. Ну і виходить так, що Україна дійсно знаходиться з однієї сторони російський терор і воєнний тиск постійний, з іншого політичний з боку США. Є європейці, які розповідають, що вони наші великі друзі і ми перша лінія їхньої безпеки, але не здатні навіть на якісь елементарні політичні кроки, які могли би як мінімум затягувати для нас час. Тому провальна зустріч, але не через вину України, а через те, що Європа не готова вирости із своїх дитячих штанців і почати продукувати якісь серйозні ідеї.
Угу. А давайте окремо поговоримо про репараційний кредит. Надзвичайно важливо для нас отримати ці гроші. Знову таки звучать заяви відповідні від українського керівництва. Що розуміємо зараз? Ми пам'ятаємо обіцянки, слова Урсули фон дер Ляєн: знайдемо гроші, знайдемо вихід із цієї ситуації, знайдемо, як це зробити. Навіть йшлося про те, що голосувати за оцей репараційний кредит не звичайною більшістю, да, а не всі країни Євросоюзу, щоб проголосували, сказали так. Була така ідея. Пам'ятаємо, що канцлер Німеччини літав до Бельгії, розмовляв із тамтешнім керівництвом, вмовляв керівництво Бельгії сказати так усій цій історії. Пам'ятаємо, що Зеленський також опинився в Бельгії, також про це спілкувався із тією ж Урсулою фон дер Ляєн також. Скажіть, будь ласка, де ми є зараз? Бо, здається, The Times висловлює обережне припущення, що таки дотиснуть Бельгію, таки нададуть нам ці гроші, так чи ні?
Я так само читав і бачив, що начебто прогрес існує, але з того, що відомо публічно, я там спілкувався з деякими дипломатами, ну поки що фінального рішення немає. В принципі, я думаю, багато хто з наших слухачів і глядачів бачили інтерв'ю бельгійського прем'єра, який прямо сказав: я боюся за себе персонально і за свою державу, що росіяни після цього будуть нас розривати, якщо ми передамо Україні ці гроші. Як мали би рухатись в такій історії, в такому контексті Урсула, Мерц, Макрон, вони мали би сісти і знову-таки напрацювати спільне рішення, яке би зняло персональну відповідальність з Бельгії і її розмазало тонким слоєм по всім іншим європейським державам. Але європейські лідери, і тут, напевно, треба ставити в лапки, такі сміливі і відчайдушні політики, що вони так само цього бояться і намагаються маленьку Бельгію підштовхнути до питання, щоб вони самі виглядали сильними героями, а раптом, якщо станеться, то хай за це відповідає Бельгія. Все-таки в них і пиво смачне, і шоколад непоганий. От, але от для того, як колись жартували в 95-му кварталі, вибачте на слові, що для того, аби приготувати торт, і для того, аби приготувати шоколад, треба додати яєць. А от цього інгредієнта наразі в Європейському Союзі критично не вистачає.
Угу. Давайте поговоримо про недалеке бодай майбутнє, тому що зараз дійсно вирішується доля того миру, який може бути встановлений в Україні. Війна може припинитися, війна Російської Федерації проти України. Не беремо зараз позицію Російської Федерації, тому що розуміємо, що цю війну вони не збираються припиняти, бо більше західна преса знову наголошує на тому, що а Путін нарощує сили, а Путін хоче воювати далі, а Путін прагне крові і прагне далі рухатися в Європі. Якщо говорити про конструктив, так, от на що ми маємо спиратися зараз, які найближчі кроки будуть показовими для нас, що для нас зараз є визначальним і важливим? Знову таки, спільна позиція Європи і України, мирний план спільний, а не запропонований кимось колись, і цей план має обговорюватися. Що ще?
Репараційний кредит. Україні критично не вистачає грошей. На наступний рік у нас діра в бюджеті там 18 мільярдів доларів. Якщо його не закрити, про якісь мирні перемовини, про безпеку в Європі, про Україну як гаранта безпеки для європейських держав взагалі не доведеться говорити. Нам нема буде за що утримувати армію. І ну, навіть не хочеться думати про такі сценарії. Я думаю, що європейці все-таки знайдуть гроші або дотиснуть Бельгію, або використають там Ukraine Facility чи інші інструменти. Гроші вони дадуть. Але стратегічно вся ця конструкція, вона виглядає слабко. Тому що зараз ми знаходимося, ну, знаєте, не люблю ці банальні конструкції, ми кожного місяця цієї повномасштабної війни знаходились в якомусь критичному і суперважливому періоді. Але динаміки позитивної зараз з боку Європи доволі сильно не вистачає. Дійсно, треба перетерпіти тиск з боку американців.
І видається, що той шалений натиск, який був там 2 тижні тому на фоні корупційних скандалів, він дійсно трохи спав. Сказати, що додалось якогось здорового розуміння ситуації в Білому домі, ми не можемо, але от зараз важливо дійсно, вперше, з однієї сторони, це отримати гроші, з другого – починати просувати власні наративи. Чому? Тому що останній оцей період ми говоримо виключно про ідеї, які були написані в Кремлі, які були продані проросійському оточенню американського президента, і весь світ просто як дзига крутиться навколо ідей, які вигідні Кремлю, щоб Україна капітулювала, Україна віддала свої території, ну а там далі подивимось, гарантії ви отримаєте чи не отримаєте. Зараз начебто ситуація стабілізувалась, от треба підкріпитися з однієї сторони грошима, з іншої сторони якоюсь зрозумілою політичною стратегією, яка би задовільняла би нас, Європу, і була би привабливою конструкцією для Сполучених Штатів. Тому що якраз оцей документ, пропозиція Європи, вона може багато в чому бути відповіддю на оті питання, які були поставлені американськими, ну, ідеологами, складно сказати, напевне, Джей Ді Венсом і його командою саме в стратегії національної безпеки. Якщо Європа проявить суб'єктність, тоді можна буде набагато більше вимагати від Сполучених Штатів Америки. Ну, тільки лінивий не сказав про те, що США хочуть бачити сильних партнерів, які готові на рівних боротися з загрозами. Без того набору, про який ми говорили з вами на початку, цей критерій, він не відбувається для американців. Тому треба почути, що вони хочуть бачити від Європи, реалізувати це і потім говорити з позиції рівних партнерів, а не тих, хто протягує руку і щось просить в американського президента.
Ну і це самому Трампу також не подобається. З одного боку, йому, напевно, імпонує, що він такий добрий, щедрий, коли хоче, да, і може щось запропонувати, а з іншого боку, дійсно, йому також цікаво спілкуватися із сильними партнерами, із опонентами на рівних, так би мовити. Чому він Путіна вважає опонентом на рівних? От це для мене велике питання і дуже неприємне усвідомлення Трампа. Ну, я це так бачу. Але, ну, це так. Ми на це впливати, на превеликий жаль, напряму не можемо. Намагалися представники Європи переконати Трампа, що хто такий Путін, навіщо він вам, да? Намагалася Україна про це говорити. Ну, якось не дуже це поки що впливає на Трампа. Пане Артеме, я вам дуже дякую за коментарі.
Дякую вам.
Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», спілкувався зі мною. Друзі, ну і перед тим, як попрощатися з вами на сьогодні, також нагадаю, звісно, ви чули цю інформацію у новинах щодо репараційного кредиту, так званого російських грошей, у російських заморожених активів, які можуть використовуватися на користь України. Зараз вирішується дуже активно це питання. Маємо спільну заяву країн G7, надзвичайно важлива для нас, вона опублікована на сайті уряду Канади, І йдеться про те, що країни G7 не виключають, що заморожені російські суверенні активи можуть бути в повному обсязі використані для фінансування України. Зробили таку заяву за підсумками онлайн-зустрічі міністрів фінансів країн G7 за участі керівників Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Організації економічного співробітництва і розвитку і Ради із фінансової стабільності. Що ж, будемо чекати на остаточне рішення, а ми тримаємося, будь ласка. Я вірю, знаю, що все буде Україна, і прощаюся з вами до завтра. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.